Уяви, що ти опинився на безлюдному острові і можеш створити на ньому все, що забажаєш. Він твій, і ти маєш можливість зробити життя на цьому острові цікавим і комфортним. Про те, що допомагає називати предмети, явища, процеси, ти дізнаєшся на цьому уроці. Уяви, що твої слова мають магічну силу. Усе, що ти називаєш, утілюється, уречевлюється. Почнімо з речовин та корисних копалин. Що необхідно для життя? Вода, кисень, пісок, чорнозем. Алмаз теж не завадить. Тепер уяви клімат на твоєму острові і назви різні явища природи. Сніг, р, ні-ні, краще так. Вітерець, дощ, веселка. Час подумати про конкретні речі та предмети. Що має з'явитися на острові? Дорога, будинок, альтанка, дерево, квітка. Хто тут житиме? Дівчина, хлопець, родина, пекарка, рибалка, метелик, восьминіг, єдиноріг. Чудове товариство! Тепер додай назви ознак життя на острові. Що допоможе його мешканцям бути щасливими? Мир, чесність, доброта, рівність. Уяви стани та емоції жителів острова. Що вони відчуватимуть? Очікування, здивування, радість. Назви процеси та дії, що відбуватимуться в цьому чудовому місці. Спілкування, голосування, співпраця. Додай назви кількостей. Десятки споруд, сотні квітів. А тепер назви острів. Юрко запропонував таку назву – Щастя грай. Який дивовижний острів вийшов! Називаючи предмети, явища, властивості, процеси, ми скористалися номінативною функцією слова. Саме за допомогою цієї функції називання створили прекрасний острів. Можливість мислити предметно в мовленні забезпечує іменник. Важливо, предметом у граматиці вважають усе те, до чого можна поставити запитання «хто?», «що?». Отже, це назви не тільки предметів, а й живих істот, явищ, процесів, станів. Наприклад, парубок, ходіння, біг. Таким чином, у мовленні іменник виконує номінативну функцію.
Цікаво, якби іменник змагався з іншими частинами мови, він став би беззаперечним переможцем. Адже серед двохсот п'ятдесяти шести тисяч слів української мови майже половина – іменники. А це більше, ніж сто тисяч слів. Іменник – це самостійна частина мови, що називає предмети, опредметнені назви ознак, кількостей, станів, дій та явищ і відповідає на запитання «хто», «що». Наприклад, рибалка, море, човен, ніч, плавання. Іменник має такі морфологічні ознаки. Належить до певного роду – жіночого, чоловічого або середнього. Змінюється за відмінками – їх сім, і числами – однина, множина. Синтаксична роль залежить від того, яку функцію виконує іменник у реченні. Він може бути будь-яким членом речення. Наприклад, святкування Дня острова – важлива подія для його жителів та гостей. Святкування – підмет. Дня острова – означення. Подія – присудок. Для жителів та гостей – додаток. Знайди іменники та визнач їхні морфологічні ознаки – рід, число, відмінок. Хортиця – найбільший річковий острів в Україні. Він лежить посеред Дніпра. Тут жили скіфи, хозари, печеніги, давні слов'яни. У шістнадцятому столітті на острові було побудовано укріплену фортецю. Хортиця – колиска козацтва. Перевір. Хортиця – жіночий рід, однина, називний відмінок. Острів – чоловічий рід, однина, називний відмінок. В Україні – жіночий рід, однина, місцевий відмінок. Посеред Дніпра – чоловічий рід, однина, родовий відмінок. Скіфи, хозари, печеніги, слов'яни. Множина, називний відмінок. У столітті – середній рід, однина, місцевий відмінок. На острові – чоловічий рід, однина, місцевий відмінок. Фортецю – жіночий рід, однина, знахідний відмінок. Хортиця – жіночий рід, однина, називний відмінок. Колиска – жіночий рід, однина, називний відмінок. Козацтва – середній рід, однина, родовий відмінок. Визнач синтаксичну роль іменників.
Перевір. Що? Хортиця. Підмет. Що робить? Є чим? Є островом. Острів – присудок. Де? В Україні. Обставина. Де? Посеред Дніпра. Обставина. Хто? Скіфи, хозари, печеніги, слов'яни. Підмети. Коли? У столітті. Обставина. Де? На острові. Обставина. Що? Фортецю. Додаток. Що? Хортиця. Підмет. Що робить? Є чим? Є колискою. Колиска – присудок. Чия? Козацтва. Означення. Повернімося до уявного острова. Склади невеликий допис у соцмережі про свій острів із використанням іменників. Жити на твоєму острові – суцільне задоволення. Тепер ти знаєш, яка частина мови допомагає називати предмети, явища, процеси. Запам'ятай! Іменник – це самостійна частина мови, що називає предмети, опредметнені назви ознак, кількостей, станів, дій та явищ і відповідає на запитання «хто?», «що?». Іменник має такі морфологічні ознаки: належить до певного роду, змінюється за відмінками і числами. Синтаксична роль іменника залежить від його функції в реченні. Він може бути будь-яким членом речення. У мовленні іменник називає предмети, властивості, явища, процеси тощо, тобто виконує номінативну функцію. Став що? Уподобайку! Стеж за чим? За нашим каналом. Фантазуймо та вчімо, що українську разом.